Житловий комплекс Діброва Парк.
Вже, мені здається, максимально різкі заяви пролунали. Вже майже всі висловилися на підтримку того чи іншого кандидата. Вашингтон Пост заявив про свою нейтральність вперше за 36 років. Чим ще можуть здивувати?
Насправді можуть здивувати ще більш різкими заявами. Тобто, насправді, Трампа все активніше порівнюють з фашистом, причому не лише республіканські медіа, але більш-менш незалежні видання. Трамп починає говорити про те, що його опоненти – це брудні свині, і що ті люди, які їх підтримують, забруднюють кров цієї нації. Тобто ми чуємо дуже і дуже, я б сказав, загрозливу, загострену риторику. Зі сторони демократів ми навпаки бачимо, що вони намагаються відігравати таких собі білих і пухнастих. Вони намагаються максимально зараз достукатися до молодої аудиторії, вони намагаються максимально застосувати альтернативні медіа, вони намагаються виступати якомога ширше, залучати на свою сторону Голлівуд. Тобто, насправді, видно абсолютно дві протилежні стратегії. Одна націлена на те, щоб власний електорат максимально посилити і максимально його активізувати, а інша націлена на те, щоб знайти новий електорат. І, відповідно, ці дві стратегії, вони зараз зіткнулися, і тому в кінці можна очікувати багато чого. Хоча б з тієї причини, що ще є де ділити електоральне поле. І оцей останній тиждень, ну, він класично є найбільш гарячим, найбільш небезпечним в політичному значенні.
Пане Олександре, я тоді не можу вас не спитати. Звісно, тема України і тема зовнішньої політики, вона не пріоритетна, коли ми говоримо про виборчу кампанію обох кандидатів, але певне відлуння ми все ж таки маємо. Я тут згадую публікацію Financial Times, вона присвячена була майбутній політиці Дональда Трампа, якщо він все ж таки переможе у виборах. Там була частина, яка була присвячена Китаю, була частина, яка була присвячена Ізраїлю, але була частина, в якій згадувалася Україна. І там згадувалися Мінські угоди, які, я думаю, що викликають не дуже позитивні емоції в українців, але йшлося про мінімізацію підтримки України, використання для захисту європейських військ. Щоправда, ми знаємо, що європейської армії не існує. Певно, що йдеться що про європейські війська країн НАТО. А як вам загалом ось цей план і взагалі факт його появи? Це ж чергова інтерпретація плану Трампа, як на мене.
Так, насправді, ну, плану Трампа як такого не існує. Він досі не дав нам чіткого розуміння, насправді, яка його стратегія, яке його бачення стосовно України, що і як він буде робити, з чим ми будемо працювати. Насправді ми досі на тому етапі, коли довкола Трампа всі люди, які в тій чи іншій формі займаються зовнішньою політикою, вони намагаються якби знайти до нього підхід. Тобто всі ці величезні статті, всі ці опеди, всі ці прокламації, які публікують люди довкола нього, як ви пам'ятаєте, це все почалося ще з Майка Помпео, коли він представив власний план допомоги Україні.
Тому поки що ми знаходимося на етапі, коли Трамп ще сам визначається з тим, як насправді буде виглядати його стратегія. Тобто алармізму поки що не має бути. Ми скоріше зараз спостерігаємо за оцим киплячим котлом політичних поглядів, політичних дискусій, і кінець кінцем ми побачимо хоч якийсь результат, хоча, знаючи пана Трампа, скоріш за все, ми цей результат побачимо вже після виборів, в тому випадку, якщо він переможе.
Пане Олександре, тоді не можу вас не спитати, знаєте, а ось того факту, що цього плану не існує ні в пана Трампа, ні в пані Гарріс, ну, принаймні ми публічно про це не чуємо від них, це, можливо, добрий знак для нас.
Знаєте, з однієї сторони це добрий знак, але з іншої сторони, по-перше, це трохи випадає з класичної кон'юнктури американських виборів. Тобто, зазвичай, як це було в більш стабільні, в кращі часи американської політичної історії, стратегію зовнішньої політики, певні стратегії внутрішньої політики, як то макрофінансову, міграційну і так далі, політики, які кандидують на президента США, представляли ще на етапі партійних з'їздів. Тобто вже на тому моменті ми, умовно кажучи, знали, що і як кожен кандидат буде робити. Плюс до того ж ми знали, яка в нього буде команда, тобто з якими людьми йде та чи інша людина в Білий дім, хто буде міністром оборони, хто буде державним секретарем, хто 100% буде радником з питань національної безпеки. Тобто це вже було відомо на етапі серпня року виборів. І це насправді давало хоча б якусь можливість передбачувати. Навіть не маючи чіткої стратегії, але знаючи, хто в тебе в кабінеті, можна дуже багато передбачити і в контексті зовнішньої політики в тому числі. А на цих виборах, причому варто сказати, в обох кандидатів ми не бачимо ані чітко сформованої стратегії, ані до кінця сформованої команди, ані реального бачення, як і що вони збираються робити. Тобто проблема основна навіть не в тому, що стратегії нема. Проблема в тому, що в нас навіть нема натяку на те, з чим ми можемо працювати. Окрім виступів і лозунгів, ну насправді поки що жоден з кандидатів нам нічого не надав.
Пане Олександре, я тут не можу вас не спитати, ну, про команду, яка може прийти з тим чи іншим кандидатом, бо буквально перед тим, як почати розмову з вами, згадував про Нікі Гейлі. Вона також балотувалася у президенти Сполучених Штатів Америки, проте програла в конкуренції Трампу. Якщо б вона долучилася, наприклад, до команди Трампа у разі його перемоги, вона просто достатньо схвально відгукувалася щодо України завжди. Як вам ця кандидатура, як вам ця персоналія?
Ну от питання якраз в тому, чим буде займатися Хейлі. Тобто те, що вона може долучитися до команди Трампа, це справедливо, це логічно. Незважаючи на те, що вона свого часу ще в кінці минулого року казала, що вона never Trumper, тобто вона ніколи не буде підтримувати Трампа, вона ніколи не буде в його команді, вона ніколи не буде підтримувати ту політику, яку він веде. Але так казала абсолютно більшість республіканців, які зараз є в штабі Трампа, так казала абсолютно більшість його опонентів в межах самої партії, які зараз його підтримують, готові за нього голосувати, їздять за нього по округам, агітують за нього і так далі. Тому насправді, ну, це для партії не було б чимось незвичним, якби попередній опонент Трампа все-таки пішов би з ним на союз і став би з ним працювати. Але тут є одне величезне але: Хейлі не буде займатися зовнішньою політикою. Тобто вона ніколи, вона займалася нею як дипломат в межах ООН, але повірте, реальполітік, реальні двосторонні відносини і представництво держави в ООН – це абсолютно дві різні справи. Тим паче американцям вона більш відома в своєму амплуа губернаторки. І там, до речі, вона була набагато більш успішною, ніж в амплуа дипломатки в ООН. Тому тут постає питання, що так, якщо вона буде в команді Трампа, а це найбільш ймовірно, то я особисто дуже сумніваюся, що саме вона буде займатися зовнішніми відносинами.
У нас тут кілька хвилин буквально лишається. Я вже згадав про ту публікацію Financial Times. В ній йшлося і про Китай, і про Ізраїль. Тут про Ізраїль важливо, певно, що зробити акцент, що за версією видання, начебто Трамп буде робити певний тиск на прем'єра Ізраїля Нетаньяху, аби той припинив вогонь на Близькому Сході, ну і таким чином припинити і загострення в цьому регіоні. А ось щодо Китаю, на вашу думку, як може змінитися чисто теоретично політика Трампа порівняно з його попереднім президентським терміном? Але тут важливо ще один акцент, все ж таки у разі перемоги.
Важко сказати, чесно кажучи, я не думаю, що йому потрібно буде щось міняти. Я не думаю, що йому треба буде ставати якимось іншим Трампом. Насправді, ставлення Китаю щодо Трампа, тут варто навіть з такого почати, воно є дуже різним. Тобто дуже багато навіть китайських аналітиків кажуть про те, що потенційно Трамп буде Китаю навіть кращим. Не тому, що він там краще буде ставитися, чи не тому, що він сам по собі буде краще, а тому, що вони знають, як з ним працювати. Вони знають, що він буде робити і як він буде це робити. Тобто навіть опоненти вже розуміють, що Трамп не буде міняти власну політику стосовно Китаю. Він не буде змінювати власний курс, тобто це будуть санкції, це будуть торгівельні обмеження, це буде накладання мит, це буде спроба показати Китаю, що вони не мають там права в Індо-Тихоокеанському регіоні ставити нові вимоги, скажімо, до Філіппін, до В'єтнаму, до Тайваню. Тобто це буде той самий Трамп, який з 17 по 19 рік вів активну торгівельну війну проти Китайської Народної Республіки. Але повторюся, не факт, що це буде так само ефективно, як в перший термін Трампа. Бо віддамо Дональду належне, в перший термін його китайська політика дійсно була ефективна. Це один з небагатьох напрямків, на яких він дійсно показав результат. Але виникає абсолютно логічне питання: якщо Китай до цього готовий, якщо Китай знає, як цьому опонувати, то чи буде ця політика в другий раз настільки ж ефективною?
Хочу вас на завершення спитати, у нас буквально 2 хвилини залишається.
Андрій Єрмак у своєму нещодавньому інтерв'ю, керівник Офісу президента, він сказав, що нас, як Україну, не лякає, хто прийде до влади у Сполучених Штатах Америки. А ми будемо говорити з усіма кандидатами. Але менше з тим, якби на цьому етапі ви оцінили наш рівень діалогу з республіканцями та з демократами. Я не хочу тут казати загалом про партії, саме давайте з передвиборчими командами.
Тут коментар достатньо короткий, насправді ми якраз за 2 хвилини вліземо. Дивіться, з демократами, що з партією, що з командою Камали Харріс, ми працюємо скоріше інституційно. Тобто пані Харріс, вона готова спілкуватися з нашою пані посол, вона готова спілкуватися на рівні Офісу президента, вона готова спілкуватися на рівні Міністерства закордонних справ. Вона реально показує, що ми через офіційні канали можемо досягти того, чого ми хочемо досягти. І це її, ну скажімо так, основний наратив, що вона хоче працювати стабільно. Вона те саме, що каже американцям у внутрішній політиці, те саме транслює і на зовнішню політику. Якщо ми кажемо про Трампа, як показала нам зустріч Зеленського і Трампа, тобто спочатку наявність конфлікту між Зеленським і Трампом, потім зустріч між Зеленським і Трампом, там робота йде виключно по особистим знайомствам, там робота йде виключно по індивідуальним контактам, які для Трампа є понад усіх інших контактів, які для нього є важливіші навіть ніж інституційні зв'язки. Тобто різниця насправді значна, але в тому, що і там, і там ми можемо здобути певних успіхів, ну це також факт, тому що і там, і там ми змогли попередити розв'язання криз, і там, і там ми змогли налагодити контакт.
Ну, я тут можу згадати коментар Володимира Єльченка, який працював у Сполучених Штатах Америки, який був на зустрічі між Трампом та Зеленським у 2019 році. Він казав, що була певна хімія все ж таки між ними, коли вони зустрілися. Дякую, пане Олександре. Я для глядачів нагадаю, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» та викладач Національного університету Києво-Могилянська академія, був гостем цієї частини ефіру Апостроф TV.